Лі, ку-ку. Лі, ку-ку. Нила вже тобі. Бувай, гарного дня. Так, ми в Мюре, восьма сімнадцять. У нас зустріч, рандеву.
Приїхав.
Угу. Так, приїхали на вокзал, бо нам треба зустріти Айгерим, мою двоюрідну сестру.
Tournez à droite sur avenue Pierre deux d'Aragon. Puis tournez à gauche sur boulevard Edgar Faure.
Вона буде... Та попросила її перекладацькі можливості. Он вона сидить, здається. Ні? Мала тільки приїхати. В восьмій двадцять, можливо, трошки раніше приїхав потяг.
Може,
Tournez à gauche. Puis tournez à gauche sur boulevard Edgar Faure.
Мюре за двадцять кілометрів від Карбони в сторону Тулузи.
Tournez à gauche sur boulevard Edgar Faure. Puis tournez à droite.
Сестра мала на потязі приїхати з Тулузи.
сюди не можна?
Так, це була не сестра, дівчина схожа. Там он сестра йде. Вже ми з нею побачились. Ось такі міські маршрутки від вокзалу їздять по місту. Є більший автобус, але той міжміський, а це міський. В Мюре десь двадцять тисяч населення, може більше. Тобто десь в два-три рази більше місто, ніж наше. Ку-ку. Так, загалом зустріч у нас з... в центрі профорієнтації, це якщо спрощено, я точно не знаю, як це називається, щодо подальшої долі е, Миколая. Подивимось, що, що нам зараз скажуть. Мілітер і жандарми – це різне.
Ну, це приблизно одне те саме.
Ну, все одно це різні направлення.
Ну, поліція це теж різне.
Звичайно.
Mais on a réussi à la sortir. Donc normalement, je vais pouvoir enclencher.
Отже, спробую коротко пояснити, що в нас сталося, чому у нас була зустріч і з ким, відповідно, ця зустріч була. Справа в тому, що <laughs> у нас склалася ситуація, де я себе достатньо сильно накрутила, і на то було причини. Якщо ви давно стежите за каналом, знаєте, що наш старший син Миколай, йому ось п'ятнадцять років виповнюється, і його клас в цьому році закінчує колеж, так званий, так званий колеж, а в нас це середня школа, і має його клас переходити далі в ліцей, і це має бути вибір. Ліцей Дженераль, це ліцей, в якому загальна освітня програма відбувається, і безпосередньо його там готують за певними напрямками дітей вже до вступу в університети. Є ліцей професіонель, це щось на кшталт наших училищ, технікумів, там, де готують до робітничих різних професій. <clears throat> Власне, така ситуація, потрібно робити вибір. Але в нас склалося так, що з більшості предметів Миколай не атестований, ми були до цього готові, це пов'язано з незнанням мови. І ще є певні <clears throat> моменти, чому ми знайшли для себе вихід, є така опція залишитись на другий рік в коледжі. Ми, як морально були до цього готові, як кращий варіант для нас, для того, щоб він вивчив інтенсивно і краще французьку, і наступного року пройде французькою мовою ще той самий матеріал і вже буде здавати безпосередньо екзамени, бо він не допущений зараз до екзаменів, фактично, ну, в той мірі, в якій потрібно, відповідно, через знання мови. І в наступному році вже матиме кращі перспективи, кращі результати і на рівні з іншими дітьми буде е, йти далі, е, здобувати освіту. <clears throat> І що сталося нещодавно? Нам написали, що він, врешті, за ініціативою мого чоловіка, нас, батьків, ми сконтактувалися з вчителькою через електронну пошту, не телефона, нічого в нас її немає. І з'ясувалося, що його, він не йде в ліцей в Дженераль. Ну, ми його зазначили цей ліцей тільки тому, що була така можливість, опція, треба було щось обирати. І написали, хоча в голові тримали, що він вже ж залишиться на другий рік, ну, ніякого ліцею не буде, бо він не здає екзамени. А на що нам відповіли, що туди, в той ліцей, який ми хочемо, технічного напрямку він не хоче, не проходить, він хоче, <laughs> але він не проходить туди, але і на другий рік нема, немає можливості залишитись. І ось тут я почала накручуватись, як так, і сказали, що нам треба професіонально вибрати якусь професію робітничу і йти в той ліцей відповідний вчитися.
Ми запросили зустріч з вчителькою, ну, вона посилалась на те, що директорка проти того, щоб Миколай залишався. В нас були вже історії стосунків з цією директоркою. На початку, як тільки ми приїхали, вона хотіла і пропонувала, і наполягала, щоб наші діти перейшли вчитися ось в це місто Мюре, в якому ми, власне, побували, за двадцять кілометрів звідси, бо там є в ліцеї, в двох коледжах там є класи для іноземців, тобто вони там, як нам вже зараз пояснюють, що вони додатково ще вчать французьку мову, їм допомагають адаптуватися до навчального процесу. І, власне, там навіть за іншою програмою їх трохи і оцінюють, і до екзаменів е, допускають. Коли ми тільки приїхали, Миколай сам ходив, ну, ми тільки приїхали, наш стан, і взагалі, ну, це був не варіант для нас, без автомобіля дитина не могла туди сама їздити ніяк в тринадцять років. Наступного року вже поступив в коледж Семен, і нам знову наполягали, щоб ми перейшли в, тот, в той коледж в Мюре, і діти самі мали їздити громадським транспортом, потягом в чотирнадцять, там, в тринадцять, в дванадцять років, чотирнадцять-дванадцять років їм було. І на що ми теж відмовились, сказали, що нам незручно, і на що ми сподівалися? Ми сподівалися, що діти все ж таки краще адаптуються і вивчать мову за цей час, бо час ішов. В самому коледжі тут, в Карбоні, не пропонували нічого, додаткових занять. Там було кілька, два-три місяці з ними пару годин на тиждень займалися додатково французи, але спеціально ніякої програми там не було. Отже, до чого ми прийшли зараз? <coughs> Ми попросили зустріч, рандеву з директоркою, з вчителькою, кураторкою Миколая, на що вона нас перенаправила, і з нами зв'язалася психолог з відділу ось профорієнтації. Так, я спрощую, дуже спрощую. Це окрема структура, як з'ясувалося, і вони саме займаються тим, щоб надавати інформацію, контролювати, керувати, направляти дітей, ось саме які вчаться в школі, закінчують коледж або вже ліцей, далі що їм, куди рухатись. Ось такий координаційний центр. Так, я ну, своїми словами описую, звичайно, на французькій мові, і за якимись обов'язками це, можливо, трохи по-іншому все насправді виглядає, але те, що я зрозуміла. Власне, в Мюре знаходиться цей центр, і ми поїхали, попросили зустрітися також нашу мою сестру двоюрідну, бути перекладачкою, бо, ну, якщо з розумінням французької все окей, але донести, було важливо донести нашу думку. Знову ж таки, я вже накрутилася, що нас позбавляють права ще один рік відвідувати коледж, що нам було абсолютно неприйнятно, так і в наш план не входило.
І я думала, що ось ця психолог, вона буде, вона на контакті з коледжем в Карбоні, і вона буде нас там відмовляти, вмовляти. Насправді не вмовляти, я думала, що вона нам просто пояснить, чому нам закрита дорога і в ліцей, той, який ми хотіли потрапити, і на другий рік в коледж. Але виявилося не так все погано, точніше, все, все було добре. Все склалося якнайкраще. Насправді ця спеціалістка була на нашій стороні, вона нам пояснила, що так буває, що пропонує, ну, директ, директорки, директори коледжів не зацікавлені в тому, щоб в них залишалися люди, діти з низькою успішністю. Ну, у Миколая вона не низька, вона не оцінена, як позначили вчителі в нього в табелі і в супровод... супроводжувальних документах, ну, тобто є файл, доступний був він і для цієї спеціалістки, і вона бачила, що він не оцінений по причині у зв'язку з тим, що відсутня мова спілкування, тому вони не можуть його знання оцінити як слід. Так, хотіла коротко розповісти. Отже, <clears throat> спеціалістка була цілком на нашій стороні, тим більше, що ми прийшли і пояснили наше бачення питання, на що вона сказала, так, дійсно, нас направили для неї, щоб вона нам пояснила можливості в ось, в ось цих професійних ліцеях, які є спеціальності, які перспективи і так далі. Але вона почула нашу точку зору, цілком з нею погодилася і сказала, що запускає, вони запустять процес для того, щоб Миколай залишився таки в коледжі. Але, як вона нам пояснила і порадила, сказала, що я б на вашому місці все ж таки розглянула цей <clears throat> коледж саме в Мюре, там, де є спеціальні курси. Вона нам чітко розповіла, які там програми, як вони навчають дітей. І ну, ми дійсно вже до цього прийшли, що це найкращий для нас буде варіант. Незважаючи на те, що Миколаю доведеться їздити туди двадцять кілометрів потягом, там потім автобусом, або йти пару кілометрів, кілометр або два пішки. Ну, ми ще над цим не думаємо так глибоко, але все ж таки йому п'ятнадцять, буде шістнадцять, це вже не дванадцятирічний, не тринадцятирічний хлопчик. Потім подивимося, що буде з моєю там зайнятістю, роботою і так далі. Тобто ми більш-менш психологічно до цього готуємося, що це можливо. А ось щодо програми, так, йому справді потрібна допомога, інтенсивний курс французької мови, теж будемо цим займатися зі своєї сторони, плюс цей коледж. І в нас дуже як, оптимістичні погляди на те, що наприкінці наступного учбового року, як би там не склалося, але він здасть скласти екзамени вже як слід на високому рівні, і далі перед ним вже відкриються перспективи, якийсь кращий вибір, скажімо так. Через професійні ліцеї теж можна це робити, здобувши спеціальність робітничу, нічого в тому поганого такого немає. Але щоб отримати Піти потім в університет, якщо ти хочеш. Ну, так само, в принципі, як і в Україні. Треба докласти додаткових зусиль, додатково готуватися до так, ну, З Н О у нас, так, і здавати екзамени окремо. Це по-іншому, все складніше, скажімо так, <clears throat> з однієї сторони. Не знаю, не буду зараз про це говорити. Можливо, на стрімі про це окремо поговоримо потім детальніше. Отже, сказали, що запускають програму. Так, розумію, що директорка буде, ну, не хоче залишати його в коледжі, тому буде ось так палки в колеса вставляти, але в неї, як нам пояснили, немає іншого варіанту, вони не мають права, вона не може залишити дитину без освіти. Якщо ми не йдемо в жоден з ліцеїв, є така опція, і вона виходить так, що обов'язково, що він залишиться на другий рік, ще раз буде на тому курсі, ну, відповідно, вже з класом на рік меншим. Але один із аргументів нашим, коли ми пояснювали з психологу, психологині, що Миколай пішов в школу з семи років, а тут його зарахували як дитину, яка пішла в школу з шести років. І він, відповідно, от зараз складають, закінчують середню школу його однокласники у Франції, а в Україні це восьмий клас тільки закінчують його однокласники, тож навіть з цієї точки зору вже є резон, є сенс. Тобто він в школі вчився на рік менше, якби не залишався на другий рік в коледжі. Це один з аргументів. Плюс ми пояснили, що ми не займалися, він не займався довго додатково французькою мовою, тому що ми розраховували, що це ненадовго, що ми повернемось, і ну, не наполягали, а потім, ну от буквально з осені, минулої осені ми вже почали е, оплачувати уроки окремо, курси, тому що зрозуміли, що йому потрібно вчитися, а він не може це робити, якщо не буде додатково вчити французьку мову. Отже, ми теж пояснили, що це сталося нещодавно, пояснили, чому це сталося, що ну, і на початку він більше уваги там і українській школі приділяв, ну, наскільки це було можливо. Тому він, здавалося б, за довгий період, за два роки, за два з половиною роки, але в нього ось такий невеликий прогрес з французької мови. Власне, не буду вже в деталі вдаватися, я, ми ці всі аргументи навели, нас послухали, дослухались, сказали, що так, ми маємо сенс, ну, наші бачення має сенс і так далі. Ну і плюс Миколая запитували, він сказав так, що хотів би стати програмістом і хотів би в університет, тобто це його бажання і, власне, будемо рухатись за цим планом. А ввечері в нас ще була одна зустріч вже з вчителькою Миколая. А я вже на велику їду на працю. Я сьогодні працюю всього дві години п'ятнадцять хвилин в двох будинках. Саме тому, що відпросилася на ранок, і вечірніх робіт в мене немає на цьому тижні. Тож полегшений варіант.
Bonjour.
Bonjour.
Vous avez mangé?
Non, je suis en train.
Bien. Bon appétit. Oui. À, à demain.
À demain. Bonne fin de journée.
Merci vous. Au revoir.
Vous, vous, vous sortez le portail ou vous...
Non, <laughs> ouvre, s'il vous plaît. Merci. Так, біжу в другий будинок. Я сьогодні легко. Не втомлююсь, як завжди. Тож майже активно і бадьоро. Йду туди, де буваю двічі на тиждень, два роки, півтори роки поспіль. Почали все ж таки ремонт в цьому будинку і почали з заміни шиферу. Ой, черепиці так. Будинок придбали десь вони, мабуть, з півроку тому. Багато ремонтують, перебудовують. Місто живе, реконструюють, оновлюють, доглядають. Це гарний показник. Точно не вимирає, незважаючи на таку велику кількість дорослих, дуже дорослих мешканців. А жоді? Ага. Так, я закінчила на сьогодні прекрасно. Їду в школу за дітьми. Але це ще не фінал, у нас друга зустріч в коледжі вже цього разу. Але все ще з питання подальшої освіти Миколая. Цього разу вже з його кураторкою, класною керівницею по-нашому. Па! Школярі просять мене м'яча подати. Алі. Оп!
Merci, madame.
<laughs> De rien, bonne journée. Хлопці закинули м'яча за паркан.
Давай за братика, малий. Лія, ку-ку. Хлопці вже попереду поїхали. Як завжди, не чекають. А чого це ти додому? Зараз назад поїдемо. Так? Миколай нас обігнав. Так, дуже швидкі. Ще Семен нас наздоганяє. Всі в зборі. Коледж, так. Я мала на увазі для таких малюків, як ти, дві школи в Карбоні. В Тулузі багато.
Я тут а, це так само, тільки в іншій вулиці було.
Черепицю почали з черепиці. Та, на, там на паралельній у нас вулиці теж міняють. Ну там просто будинок ремонтують власники. А цей будинок нещодавно тільки, ну, продавався і купили його. І роблять капітальний ремонт. Я думаю, якщо з даху вже почали, то все серйозно. Так. Зустрічали на вокзалі в Мюре Айгірема. Зараз ввечері забираємо її з роботи. Тут у нас промзона. Знаходиться її підприємство, на якому вона працює, компанія Агронутрішн. Добриво виготовляють сюди ж.
Excusez-moi.
Ми сьогодні вранці перший раз тут були, так що таке.
Ну, не дуже і франція.
Так, ближче вже до обіду. Так. Та ми знаємо, куди ти. Ні, бо не запитаю. Інклюзія, бач? Стенд про інклюзію, про запобігання булінгу. Так, є натхнення приготувати вечерю. Трохи незвично, але заплановано. М'ясо по-французьки, те, що я анонсувала, що буду готувати ось нарешті. Збираюся зробити картоплю, я її проварюю, але ще додатково буду її запікати. А сир ще тут зверху буде ось такий шматок лежить вже в холодильнику. Зараз його буду натирати. А ще залишилась ось така моцарела, вона вже в морозилці побувала. Розморозила її. Ось це ще зверху буде додано.
Ось так це виглядає готовим, але я вже кілька тарілочок сервірувала. Так, ну і на завершення цієї теми розповім, що сказала вчителька, що так, вона погодилася врешті, що це буде непоганий варіант. Вона чомусь теж вперше почула від нас наші аргументи, знову ж таки, чому ми розглядаємо другий рік в коледжі. <clears throat> А вона, в свою чергу, пояснила, що вона мала на увазі, коли сказала, що це нереально другий рік залишитися в коледжі. Вона мала на увазі, що якщо він не покращить рівень своєї французької, вона вважала, що ми, ну, не переймаємось, нічого з цим не робимо і так далі, тому е, немає сенсу йому витрачати ще один рік в коледжі, краще піти вже обрати якусь робітничу професію і там докладати вже там зусиль, отримати там через два-три роки професію і йти працювати. А ось і нарешті, наприкінці учбового року, вона почула нашу, наше бачення. Чому так сталося? Тому що ми були спокійні, <clears throat> взимку зустрічалися, знову ж таки, моя сестра була присутня, мій чоловік, і там була вчителька, була презентація ліцея з міста Казер, тут недалеко теж п'ятнадцять кілометрів. І ось на тій презентації збиралися батьки там майбутніх студентів, ліцеїстів, і вчителька, ну, перекинулися кількома реченнями, ну, поговорили, і чоловік мій якраз тоді озвучив, що ми розглядаємо другий рік в коледжі. Вона сказала, ну, побачимо. <clears throat> Врешті ми були спокійні, думали, що вона нас зрозуміла, вона зрозуміла нашу точку зору, але вона насправді, <clears throat> ми її не донесли, тобто вона по-своєму це все зрозуміла, тому ось коли була переписка, вона сказала, що, ну, не варто розглядати другий рік в коледжі. Зараз вона з нами погодилася, і моя сестра теж, ну, з нами була, вона <clears throat> говорила, перекладала те, що ми хотіли сказати, і сказала, що в пріоритеті у нас все ж таки Мюре. Я думаю, що це трохи заспокоїло вчительку, тому що думаю, що все ж таки директриса є такі в мене відчуття і бачення, і того, як ми до цього спілкувалися, як я вам пояснювала, що вона щороку хотіла, щоб ми <clears throat> перейшли в Мюре, а не залишалися в її коледжі. Ну, а ми відмовляли, тому, думаю, в неї трохи упереджене є до нас ставлення. Тож, <laughs> як я кажу чоловікові, мабуть, директорка молиться, щоб в Мюре знайшлося для нас місце, бо справді в коледжі, де приймають іноземців, там місця не завжди є. Це доволі популярне таке ось місце.
І, можливо, так станеться, що для нас не знайдеться, тобто для Миколая не знайдеться там місця, тож ми в будь-якому разі залишимось тоді тут в Карбоні, що теж не так погано. Зі своєї сторони більше будемо докладати зусиль, значить буде більше додатково займатися французькою, але буде більше часу і вдома, і самостійно не буде їздити потягами, буде велосипедом продовжувати їздити, тим більше, що їх тепер троє буде наступний рік, Петро теж йде в коледж. А, ось така в нас останні новини, як то кажуть. Власне, дякую вам за те, що переглянули це відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по даній ситуації, чи просто привітаєтеся. Мені завжди приємно е, читати ваші слова підтримки. І я готую для вас наступне відео, буду розповідати про наші наступні інші новини, або як буде розвиватися і тут ситуація. Сьогодні вранці прийшов лист, що директорка, ну не директорка, точніше від її рішення це залежало, вчителька сказала, що вона з нею поговорить. І, власне, вранці надійшло зміна статуса Миколая там з ліцею Дженераль Технік, де йому було відмовлено, і поміняли, замінили статус на дубль, тобто на повторний рік в коледжі. Тобто прийшли до цього, що ну, на це, на це є дозвіл. Тепер питання, в який саме коледж буде ходити. Все. Закінчую вже тему з коледжем. Трохи сподіваюся, що вам було цікаво, але це таке життя, це тим, чим живемо. І я останні дні, останній тиждень дуже накручувалась з цього приводу, тому що не розуміла, як це все працює, не вірилось мені, що директорка може це вирішити. А все в одному лиці, <laughs> що в одному обличчі це все вирішується, один голос. Все. Досить рефлексій. Дякую вам за перегляд ще раз. І, будь ласка, не забувайте допомагати армії. Робіть це там, де це можливо, допомагайте різним фондам, а також наш фонд не забувайте. Слобожанські ластівки. Під цим відео є реквізити, як завжди. Знайдете все необхідне. Я бажаю вам спокійного дня і до нових зустрічей. Бувайте!